Другу добу Рада коаліції не може вирішити, коли і за яких умов провести вибори в Маріуполі і Красноармійську. Нагадаю, що саме в цих містах вибори не відбулися, оскільки бюлетені навіть не виїхали з друкарні. Блок Петра Порошенко стоїть на тому, аби визнати вибори такими, що не завершилися, і законопроектом призначити їх на 15 листопада, день, коли по Україні відбудеться другий тур. Його опоненти називають це правовим нігілізмом і вважають, що вибори слід визнати недійсними і перепризначити їх на іншу дату. Центрвиборчком від процесу усунувся. Депутати розійшлись по домівках, домовились подумати про це завтра.
Фактично є дві концепції. Одна передбачає перенесення дати голосування, друга передбачає оголошення ще одних, власне, перевиборів.
Оскільки голосування не відбулося, значить, виборчий процес завершився, він завершився нічим. І фактично маріупольці повинні отримати право наново обрати, тобто наново провести агітацію і наново обрати своїх представників до органів місцевого самоврядування.